Доброго дня! Інструкція по реєстрації пацієнта віком до чотирнадцяти років в системі eHealth. Отже, для того, щоб зареєструвати дитину в системі eHealth, необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Попередньо нами вже була зроблена авторизація лікаря в системі eHealth, проведена ідентифікація пацієнта за його документами. Далі необхідно буде зробити пошук пацієнта в системі eHealth для того, щоб впевнитися, що він там поки що не зареєстрований, та потім перейти до процесу реєстрації. Отже, переходимо до реєстру пацієнти, натискаємо на дію «Пошук пацієнта в системі eHealth» та вводимо дані для пошуку. Сергій Вікторович. Дата народження. Натискаємо на дію «Пошук». Якщо пацієнта не знайдено в системі eHealth та не знайдено карту пацієнта в системі МедЕйр, необхідно спочатку створити карту пацієнта в системі МедЕйр, а потім зареєструвати його в системі eHealth. Отже, переходимо до створення карти пацієнта в системі МедЕйр. Вводимо дані, дату народження пацієнта, стать, документ заповнюємо, свідоцтво про народження, дата видачі, серія, номер, ким виданий, країна народження, місце народження. А після цього можливо зберегти карту пацієнта в системі МедЕйр. Натискаємо «Зберегти». Дані контактних осіб вказуємо мати нашого пацієнта, Тест Наталія Вікторівна. Відповідно, вказуємо ступінь спорідненості. Дані автоматично вже заповнені по пацієнту. Натискаємо «Зберегти». Отже, пацієнта ми створили в системі МедЕйр. Далі необхідно його зареєструвати в системі eHealth. Для цього натискаємо на дію «Редагування пацієнта в системі eHealth» та заповнюємо дані. Отже, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать заповнені. Поле Р Н К П О не заповнюємо, оскільки він для дітей не заповнюється. Звертаю вашу увагу, якщо ви позначку відмітите відмітка про відмову від Р Н К П О, буде вказано, що не заповнюється лише в наступних випадках для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття Р Н У К П П.
та повідомили про це відповідний контролюючий орган і мають відмітку у паспорті. Продовжити так, ні. В даному випадку ні, поле залишаємо пустим, порожнім, якщо дитина на момент свідоцтва про народження ще не має І П Н. Якщо вона вже має І П Н, поле заповнюємо. Номер запису в Є Д Д Р, якщо він присутній, вказуємо. Країна народження, місце народження, кодове слово. Будемо вказувати дівоче прізвище матері або інше кодове слово, яке назве мама пацієнта. Далі документи, що підтверджують особу, свідоцтво про народження. Вказуємо номер, дата видачі, ким виданий. Далі. Контактні дані, бажаний спосіб зв'язку, телефон, мобільний, вказуємо номер телефона матері. Методи автентифікації. Звертаю вашу увагу. У дитини не може бути своїх особистих методів автентифікації. Дитина реєструється завжди з методом автентифікації через іншу особу. Для того, щоб зареєструвати дитину через іншу особу, інша особа обов'язково має бути зареєстрована в системі eHealth з методом автентифікації через С М С. Отже, зараз ми зробимо пошук третьої особи, тобто мами, в системі eHealth. Для цього натискаємо пошук та вводимо дані для пошуку. пошуку. Дата народження. Додатково вказуємо І П Н. Натискаємо пошук. Отже, нашу маму знайдено в системі МедЕйр та в системі eHealth, про що є відповідні позначки. Відкриваємо картку. Підтягнулася наша третя персона та назва. Необхідно вказати назву. Фактично можливо вказати, що це є мати пацієнта. Заповнюємо далі інформацію стосовно адреси проживання, розташування, перебування, номер будинку, номер квартири, індекс за необхідності. Контактні дані особи для екстреного зв'язку, це також може бути мама або батько.
та номер телефону. Після того, як ми заповнили інформацію про дитину, переходимо до блоку «Законний представник». В даному випадку заповнюємо інформацію, хто є законним представником дитини – мати, батько, бабуся або опікун, наприклад, та заповнюємо інформацію. Дата народження, стать, І П Н заповнюємо, місце народження, кодове слово запитуємо у мами, документ, що підтверджує особу, в даному випадку паспорт, дата видачі, виданий, документи, що підтверджують законність представництва, в даному випадку свідоцтво про народження, номер документу дитини, дата видачі, ким виданий. Контактні дані, бажаний спосіб зв'язку обрати телефон та вказати мобільний телефон матері. Після того, як заповнили інформацію, натискаємо ОК, перевіряємо ще раз інформацію заповнену та натискаємо «Зареєструвати». Після того, як ми натиснули «Зареєструвати», отримали повідомлення, яке необхідно надати пацієнту та медичному працівнику. Тобто ви маєте перечитати це повідомлення, а також ознайомитись пацієнта. Інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту, натискаємо «Продовжити». Далі необхідно відвантажити скан-копію документа, що підтверджує законне представництво, тобто свідоцтво про народження. Підвантажуємо цей документ. Скан-копію документа, що підтверджує законного представника, тобто паспорт мами. Далі необхідно ввести код з ес ем ес-повідомлення, який прийшов мамі на мобільний номер телефону. Якщо, наприклад, ес ем ес-повідомлення не прийшло, можливо повторно відправити ес ем ес, але цю дію можна виконати тільки один раз.
Натискаємо «Підтвердити». Необхідно роздрукувати і дати для ознайомлення законному представнику інформовану згоду на обробку персональних даних. Законний представник її має підписати. Після того, як інформаційна пам'ятка підписана, натискаємо «Продовжити». Та далі накладаємо електронний підпис лікаря. Натискаємо «Підписати» та очікуємо. Вітаємо, ви успішно зареєстрували пацієнта в системі eHealth. Після того, як ми його зареєстрували, відповідно, вже можливо подавати декларацію. Декларація подається дуже швидко в такому випадку. От набираємо декларацію в системі eHealth, відкриваємо вкладку, натискаємо «Створити», натискаємо «Зареєструвати заявку», повідомляємо пам'ятку, вводимо ес ем ес, код з ес ем ес-повідомлення, яке було отримано на телефон мами. Заявку на подання декларації підтверджено в системі eHealth, натискаємо «Підписати». Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом або законним представником. Перевіряємо уважно дані, чи все вірно було введено. Натискаємо «Продовжити» та накладаємо електронний цифровий підпис. Натискаємо «Підписати». Очікуємо, поки декларація буде зареєстрована в системі eHealth. Декларація підписана, стан діюча. Отже, ми з вами розглянули реєстрацію дитини в системі eHealth та реєстрацію декларації з дитиною. Після того, як ми попрацювали з даним пацієнтом, натискаємо «Зберегти, закрити». Та розглянемо наступний випадок, коли пацієнт є в системі МедЕйр, але відсутній в системі eHealth. Натискаємо «Пацієнти», натискаємо «Пошук пацієнта в системі eHealth». Звертаю увагу, ви обов'язково маєте зробити пошук пацієнта в системі eHealth для того, щоб впевнитись, що він відсутній там.
Вказуємо дату народження, натискаємо пошук. Ми бачимо, що пацієнта знайдено в системі МедЕйр, про що є позначка, відповідно. Позначки, що він зареєстрований в системі eHealth, відсутні. Отже, нам потрібно буде його зареєструвати. Для цього відкриваємо карту пацієнта, натискаємо «Редагування пацієнта в системі eHealth» та заповнюємо відповідно дані. Вказуємо кодове слово, вказуємо документ, що підтверджує особу, свідоцтво про народження, дата видачі, ким виданий, контактні дані, вказуємо номер телефону матері, методи автентифікації. Для дитини, нагадую, вказуємо автентифікацію через іншу особу та робимо пошук іншої особи в системі eHealth, тобто матері. Обов'язково вказуємо І П Н мами, для того, щоб впевнитися, що мама зареєстрована коректно в системі eHealth. Обираємо нашу маму та вказуємо. В назві зазначаємо, що це мама пацієнта, тобто хто є інша особа для цього пацієнта. Вказуємо місце проживання, зазначаємо вулицю, де проживає пацієнт, дитина, вказуємо індекс, прізвище, контактні дані, контактні дані особи для екстреного зв'язку, тобто мами, номер телефона її, вказуємо законного представника, знову заповнюємо інформацію про маму. Якщо законним представником є опікун, вказуємо інформацію про законного опікуна. Заповнюємо стать, Р Н К П О, тобто І П Н пацієнта, місце народження, кодове слово, яке називає мама, документ, що підтверджує особу, дата видачі, ким виданий, документ, що підтверджує законність представництва, тобто свідоцтво про народження, дата видачі, ким виданий, контактні дані, номер телефону. Після того, як заповнили інформацію, натискаємо ОК. Перевіряємо ще раз, чи вірно заповнена інформація. Натискаємо «Зареєструвати». Повідомляємо інформаційну пам'ятку пацієнту, друкуємо її, натискаємо «Продовжити», підвантажуємо скан-копію документа, що підтверджує законне представництво, тобто свідоцтво про народження, та підвантажуємо скан-копію документа, що підтверджує законного представника, тобто паспорт мами. Вводимо ес ем ес з кодом, яке прийшло мамі на, на мобільний телефон, натискаємо «Підтвердити», даємо для ознайомлення підпису мамі анкети по реєстрації. Після того, як мама підпише її, натискаємо «Продовжити» та накладаємо електронний підпис лікаря. Натискаємо «Підписати» та очікуємо, поки дитина зареєструється в системі eHealth. Після того, як дитина зареєструється в системі eHealth, буде відповідне повідомлення. Вітаємо, ви успішно зареєстрували пацієнта в системі eHealth. Після того, як ми зареєстрували дитину в системі eHealth, закриваємо анкету реєстрації та переходимо до розділу Декларації в системі eHealth. Натискаємо «Створити», натискаємо «Зареєструвати заявку». Повідомляємо пам'ятку пацієнту, тобто законному представнику матері. Вводимо код з ес ем ес-повідомлення, яке прийшло мамі на телефон, оскільки вона є третьою особою. Відповідна заявка на подання декларації підтверджена в системі eHealth. Можливо відкрити друковану форму та перевірити, чи вірно заповнені дані по нашому пацієнту. Роздрукувати дати для ознайомлення мамі. Якщо все гаразд, натискаємо «Підписати». Даємо роздруковку в двох екземплярах мамі, вона підписує її. Після того, як декларація підписана, натискаємо «Продовжити» та накладаємо електронний цифровий підпис.
Натискаємо «Підписати» та чекаємо, поки декларація буде зареєстрована в системі eHealth. Відповідно, ви побачите повідомлення. Декларація підписана. Стан діюча. За необхідності можливо ще раз роздрукувати друковану форму. Отже, ми з вами зараз розглянули реєстрацію дитини в системі eHealth та подальшу реєстрацію декларації з даною дитиною. Дякую всім за увагу, всього найкращого вам, до побачення.